Чому тобі не підвищують ЗП як менеджеру в IT? Скоріш за все, ви вже пройшли якісь курси, та навіть, можливо, вже працюєте в IT на якійсь посаді та не можете пробити скляну стелю у 2-3 тисячі доларів. Або ви тільки шукаєте вашу першу роботу в IT, відправляючи по 30-40 відгуків і отримуючи лише одну-дві відповіді. Ринок дійсно змінився. Більше шкіл, більша конкуренція, більше кандидатів, але взагалі якість кандидатів залишає бажати кращого. Ми ж всі досі пам'ятаємо ці пропозиції $700 плюс за 2 місяці, приходь до нас вчитися. Ці кандидати тільки-тільки щойно вийшли в ринок. І перше, що я хочу вам сказати, не всі можуть заробляти великі гроші, отримувати підвищення та отримувати цікаві пропозиції. Для цього ви повинні вигравати конкуренцію на ринку праці своїми навичками. Ви не зустрінете жодного рекрутера зараз на ринку, який скаже, що за перші 5, там, 10 зустрічей він може знайти нормального, ідеального кандидата, якому відразу віддасть офер. Якість людей на ринку зараз дуже погана, навіть на middle/senior рівні. Але це і гарна новина, це означає, що нам буде легше виділятися серед них. Але одне питання – як? І перед тим, як ми перейдемо до відповіді на це питання, я дуже хочу, щоб ви мене запитали, а хто ти такий, що ти взагалі можеш про це говорити. Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Андрій, я Technical Product Manager останні 10 років і 5 з яких я працюю у фінтехі та крипті. На останніх своїх місцях роботи я працював з людьми з таких компаній, як Microsoft, Amazon, Stripe та навіть SpaceX. Починав я свій шлях так само, як і інші, в управлінні маленьких команд, які розробляли лендінг-пейджі, інтернет-магазини та доріс до розробки фінансових установ у Британії та США та управління блокчейном, всередині якого заблоковано більше 400 мільйонів доларів. Ну і тепер давайте про статистику. Highload Media нещодавно зробила маленьке опитування серед IT-спеціалістів з найпопулярніших причин відмов у джуніор-спеціалістів. На першому місці недостатній рівень технічної підкованості спеціаліста – 37%. На другому місці недостатній рівень англійської мови – 15%. На третьому місці soft skills всього лише 5%. Не дивлячись на те, що в опитуванні брали участь також і програмісти, ви можете побачити, що найрозповсюдженіша проблема у пошуку роботи у джуніор-спеціалістів та взагалі в їх кар'єрі – це саме технічні навички. Згадуємо наше попереднє питання: як нам виділятися? І тут відповідь буде максимально проста: бути сильнішими там, де інші слабші. Soft skills та англійська – це розповсюджені навички, які ви можете отримати, приділивши просто їм достатню кількість часу у інтернеті або у будь-якій з шкіл. А ось до технічних навичок доходять значно менше людей, говорячи собі, що та ні, я гуманітарій, або та я просто менеджер, я не програміст, я буду просто спілкуватися з клієнтом. І тут в мене є улюблена фраза: ви не можете управляти тим, чого не розумієте.
Проблема в тому, що отримати ці навички складно. На курсах по 450 гривень вам про них не розкажуть. Люди, які працювали по 8-10 років в одній компанії, або навіть найняті викладачі full-time в ці онлайн-школи, просто не бачили цих реалій ринку, щоб вам про них розповісти. Ринок розвивається значно швидше, ніж компанії всередині нього. Постійно виходять якісь нові технології, та люди, які тільки з книжок знають, як це можливо повинно працювати, вам тільки нашкодять. Хочу вам розповісти про одного з моїх учнів Еміля. Еміль останні 5 років працював у логістиці та у деякий момент часу вирішив, що він хоче змінювати професію. Він пройшов мій безкоштовний онлайн-курс проектного менеджменту. Пройшовши пару співбесід, він зрозумів, що бази замало, треба якось виділятися. Еміль пройшов мій перший інтенсив з технічних навичок та вже невдовзі після закінчення зміг отримати свою першу роботу в IT як project manager slash BA, де технічні навички, як він сам каже, зіграли найголовнішу роль. Хочете ще здивую вас. Це саме для тих людей, хто каже, що можна стати сеньором і навіть без технічних навичок. Давайте просто подивимося на статистику та цифри з американського сайту Glassdoor. Давайте подивимося на різницю у ЗП між позиціями Senior Project Manager and Senior Technical Project Manager. Як ми можемо побачити, навіть на штатівському ринку різниця у зарплаті від 20 до 30% і більше. Цифри кажуть за самі себе. Факти ринку, нічого зайвого. Як ви могли побачити, технічні навички вам потрібні як і на junior, так і middle, senior рівні. А для тих, хто вже працює в IT, задайте собі питання. Як часто ви відчуваєте себе загубленими при спілкуванні з технічними спеціалістами, наприклад? Відчуваєте, що проект наче живе своїм життям, а ви просто стоїте поруч? Наскільки часто ви відчуваєте, що займаєтесь виключно операційкою, і будь-яка людина, пройшовши 2 дні там вашого менторства, може зайняти вашу позицію? У всіх цих проблем єдиний корінь – недостатня кількість технічної освіти. Вирішення цієї проблеми дасть вам відчуття контролю над вашим project management процесом, дасть вам аплаїтися на більш високооплачувані роботи, а найбільш головне, вони будуть більш цікавіші для вас. Чому ви не знайдете менеджерів без досвіду у архітектурі чи будівництві? Або ви б хотіли потрапити у операцію до лікарів, які будуть управлятися менеджером, який зовсім нічого не розуміє у здоров'ї. Будь-який менеджер – це частина продуктового процесу, а не просто чайка-менеджер. Це і відрізняє джуніора від мідла та сеньора. Що перші роблять все реактивно, не задаючи зайвих питань, а останні допитуються та розуміють, як все працює під капотом. Це і дає їм змогу управляти проектом, а не просто плисти за течією. Якщо ви вже зараз відчуваєте, що відстаєте від ринку по рівню ваших навичок, Потрібно вже щось робити прямо зараз, тому що далі буде тільки складніше. Технічні навички – це те, що виведе вас на зовсім інший рівень в порівнянні з іншими людьми на ринку. Я не виключення з цього правила. Моя кар'єра почала стрімко зростати, щойно я почав цікавитися технологічним стеком, як мої продукти працюють під капотом, чому саме ті чи інші проблеми в нас виявились та як ми їх вирішили. Час плинув, я ставав все сильнішим і сильнішим і через деякий час почав перестрибувати у більш цікавіші для мене проекти. Спочатку це був фінтек. Я заджойнився до компанії, яка займалася розробкою банків та систем, наприклад, оплати палива для літаків по всьому світу. Потім це була крипта, де я розробляв блокчейни, протоколи та сервери. Чим більше я прокачувався, тим більш цікавіші в мене були проекти, тим більшою була моя заробітна платня та менше конкурентів в мене було на ринку праці. Навіть зараз кожен тиждень я отримую по 2-3 пропозиції у LinkedIn, навіть не дивлячись на мої забаганки. Саме для цього до мене приходять мої студенти, щоб виділитися на ринку праці, обрести впевненість в управлінні проектами та вийти з порівняння з іншими кандидатами на ринку. Пару прикладів. Наприклад, Єлізавета, топ-менеджерка своєї компанії, колеги якої почали помічати її знання та розуміння складних технічних систем ще навіть до закінчення нашого курсу. Або Ігор, який ніколи не вмів програмувати і не знав, як працює інтернет, а ще до закінчення нашого курсу вже почав розробляти свої маленькі full-stack додатки за допомогою штучного інтелекту, а головне, зрозумів увесь процес розробки від написання коду до деплою цього коду на сервер, до доступу до цього додатку для кінцевих користувачів. Все у ваших руках. Ви не повинні бути програмістами, щоб розуміти, як працюють складні технічні системи. Ви можете стати одним з цих людей та отримати нарешті те, чого ви так сильно бажаєте та заслуговуєте. Нову, більш цікаву та високооплачувану роботу в IT або навіть ваш перший офер. Впевнений в собі навіть у найскладніших технічних проєктах. Вже після сотні проведених консультацій я створив комплексний онлайн-продукт, який вже пройшло більше 80 студентів. Саме цього мені не вистачало на кожному з етапів моєї кар'єри. Там я зберіг усі свої знання від найпростіших, як, наприклад, працює інтернет та що відбувається, коли ви заходите в браузер, до найскладніших і комплексних, наприклад, як працюють банки чи складні блокчейн-системи, в яких заблоковано більше 400 мільйонів доларів. Поговоримо про різні платформи від веб до мобільних додатків та десктопних або браузерних. Це двомісячний інтенсив "Технічні навички для нетехнічних менеджерів", 8 модулів, більш ніж 15 годин контенту, велика кількість додаткових матеріалів та домашніх завдань до кожного з них. Тільки подивіться на ці модулі. Я буквально пройду весь з вами шлях за ручку від самого простішого до найбільш комплексного. Моєю задачею було вмістити у цей курс виключно практичні знання, виключно ті речі, з якими ви будете стикатися кожного дня у своїй роботі. Ну і найголовніше, щоб все мало сенс, щоб ви не просто чули терміни, а розуміли, навіщо взагалі та чи інша річ була зроблена.
Останній запис цього курсу я робив майже рік тому. За весь цей час я зміг майже повністю перезібрати структуру інтенсиву, додав значно більшу кількість цікавих практичних завдань, які ви будете розробляти і вирішувати разом зі штучним інтелектом. Тепер давайте трохи поговоримо про формат. Кожного тижня у вас будуть відкриватися нові уроки, домашні завдання та додаткові матеріали. Кожну суботу ми будемо з вами зідзвонюватися на Q&A сесію, де ми будемо обговорювати всією групою найцікавіші питаннячка або кейси з реального життя. Весь курс буде проходити у Телеграмі. Там ви зможете поспілкуватися з вашою групою, мною або скачати відео і отримати до нього доступ навіть офлайн. Кількість місць обмежена через те, що я працюю один. В мене немає помічників з точки зору контента. Я завжди відповідаю всім особисто і веду кожну людину до твердого результату самостійно. Уф, я буду дуже радий вас там бачити. Якщо ви готові змінити своє життя на краще та зробити квантовий стрибок у вашій кар'єрі, переходьте за посиланням в описі під цим відео та реєструйтеся на наступний потік нашого інтенсиву, який стартує вже 28 жовтня. Ось я буду дуже радий вас там бачити. Після обрання тарифу ви безкоштовно отримуєте список найпопулярніших технічних питань для менеджера під час співбесіди. А якщо хочете почитати більше відгуків моїх студентів, вони всі є на сайті. Буду дуже радий, якщо ви їх там почитаєте. Тому побачимось.